Записала відеоогляд за Госпел. Переслухала, передивилась. І головніше я не сказала. Тому такий додаточок невеличкий до опису. Найголовніше, квіточка тримається до 2-3 тижнів. Не боїться спеки, не боїться дощів. Поки ви самі не втомитесь від неї, вона ж все ж таки старіє, старіє з тижнями. От коли вже буде втома від такої старої квіточки, поки ви самі її не обріжете, вона буде просто стояти на кущику. Це такий головний плюс цієї троянди, за який я забула вам розповісти. Не боїться дощу, не боїться спеки, квітку тримає від 2 до 3 тижнів. І вже ж заодно, якщо вже ж я записую знову за неї, поряд з нею Айсфогель. Чудова флорібундочка, Тантау, Німеччина. В перекладі Айсфогель з німецької мови блакитний зимородок. Ця квіточка спочатку така лавандова, а потім відкривається, більш така помаранчева стає. Неймовірно також гарна. Її одне з перших таких плюсів, один з перших плюсів – неймовірний запах. Вона така ароматна, повз неї неможливо пройти і не помітити її, що гарна, що дуже пахуча. Айсфогель, флорибунда, Німеччина, Тантау. Коли вона буде у мене більша, я більш детально про неї вам розповім і покажу. Це її друге квітування, друга хвиля, один пагон. Раз, два, три, чотири квіточки. Айсфогель. Гарного дня!